Робіть. Ми не маємо нічого проти.
<clears throat> Значит, смотрите, сейчас люди заняты, вы чуть-чуть, они почитают это все дело, что вы там написали.
Так.
Вот, потом отберут у вас и у вас пояснения.
А на що пояснення?
Пояснення ми не, не
Я не повинен, я не
Еще раз вам я
зобов'язані.
зобов'язаний давати.
еще раз вам говорю, мы будем действовать с буквы закона.
Ми теж тільки, за, тільки по
А ми тільки з букви закона.
Да.
закону.
И раз вы пришли с заявлением, значит, вы будете...
Ми вам заяву дали.
Пояснення мають давати ті, хто винні.
Послушайте сюда меня. У меня есть следственно-оперативная группа. Я черговий.
Так.
Я отдал заяву. Сейчас люди освободятся, вас примут.
Угу.
Потом подойдете ко мне, я заявление зарегистрирую и выдам вам корешок с номером регистрации.
О, це ми, це ми, це, це нам потрібно.
Вот это все.
Все.
Да.
Так, так.
Пояснень ми, у нас часу нема.
Пояснення давати нікому не повинен.
Напишите, значит, вам, у вас возьмут ваши данные и напишут, что від пояснень ви відмовились.
Там є мої дані.
Да, будь ласка, хай буде так написано.
Там, так, так, хай буде так написано.
Давайте я вас сюда запишу в книгу посещ- посетителей. Фамилия, имя, отчество.
Ну, записуйте.
Ну, записуйте своє.
Пархонюк Володимир Григорович. Пархонюк Володимир Григорович.
Проживание. Место проживания.
Село Петропавлівська Борщагівка.
Да.
Е, Вулиця Шкільна. Будинок двадцять сім А. Квартира десять.
Все, погуляйте, освободятся, я вас позову.
Угу. А хоч приблизно мож...
Когда будете выходить,
можете сказати, скільки це займе?
минут пятнадцать-десять.
Да. Ну, хорошо, добре. Добро, домовилися. Будемо.